двадцять мільйонів гривень заробила вінничанка на незаконному спиртовому бізнесі. Надскладну операцію на печінці успішно провели фахівці Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова. Захворюваність на гепатит зростає. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. двадцять мільйонів гривень заробила вінничанка на незаконному спиртовому бізнесі. Спирт та контрафактні алкогольні напої жінка незаконно продавала через інтернет по всій території України. З дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій роки за кошти від цього бізнесу підозрювана придбала п'ять квартир та позашляховик на суму близько двадцяти мільйонів гривень. Офіційних законних джерел прибутку у жінки не було. Також вона залучила до злочинної схеми родичів. Вінницька обласна прокуратура повідомила тридцятирічній жительці міста Вінниці та її двом спільникам про підозру у збуті незаконно виготовлених алкогольних напоїв, вчиненому за попередньою змовою групою осіб, та у легалізації грошових коштів, одержаних злочинним шляхом у великому розмірі. Частина друга статті двадцять восьма, частина перша статті двісті чотири, частина друга статті двісті дев'ять Кримінального кодексу України. За такий злочин передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на срок до восьми років з конфіскацією майна. п'ятнадцять нових захворілих на гепатит А зафіксували на Вінниччині за попередню добу. З початку спалаху вірусу виявили двісті шістдесят два випадки. Нагадуємо, що через спалах гепатиту в області оголосили надзвичайний стан. Епідеміологи продовжують шукати джерело поширення хвороби. Нині перевіряють факти поривів на водогоні та каналізаційних мережах Вінниця облводоканалу. На трьох точках відібрали три проби води для лабораторного дослідження на мікробіологічні та санітарно-хімічні показники. Проби в роботі. Випадки гепатиту А вже зафіксували в Івано-Франківську. Там в інфекційній лікарні перебувають семеро людей з цим захворюванням. Ми запитали у вінничан, що вони роблять для того, аби вберегтися від цієї інфекції.
Я не знаю, чи я готова, але ми зробили вакцинацію. Дитина на мене вакцинована, я також, тому я думаю, що це певний захисток, е, тому що це небезпечна хвороба, і треба захищатися.
Немає симптомів, в принципі, немає зараз в цьому необхідності, але якщо щось відчую, то тоді б, ну, звичайно, я б пройшла. Частіше стали мити руки, кип'ятимо тепер воду, тому що раніше пили частіше сиру. Е, от. Ну і так, е, купувати стараюся там, де продукти запаковані, вакуумовані, тобто там, де немає контакту з людиною.
Мили ретельно продукти. Можливо, просто додавалося дещо в прибиранні житла, е, і в плані дезінфекції.
Щоб не було такого, як з коронавірусом, щоб не знову не відбувся карантин, щоб ми знову не сиділи закритими вдома. Тому так, звісно, це важливо. Стараюсь зараз менше, до прикладу, в супермаркетах купляти якісь ті самі овочі чи фрукти, а більше щось домашнє. Ось, брати своїх батьків чи своєї бабусі, до прикладу. Ось, і так само ретельно мию руки. Завжди приходжу на роботу, першим ділом це йду мити руки.
Я в Вінниці гість, тут декілька днів, то я ще ось тільки від вас почув про цю хворобу, але ну, якщо буду тут залишатися, то звичайно пройду.
Коли почався ковід, ковід, ми всі мили руки, ми всі займалися дезінфекцією кожних п'ять хвилин. Потім ми трошки про це забули, а зараз нагадали знову. Ну, ми завжди мили руки, діти так само завжди приходимо перед вживанням їжі обов'язково. Ну, в принципі, просто мама більше нагадує про це, а так нічого не змінилося.
Надскладну операцію на печінці успішно провели фахівці Вінницької обласної клінічної лікарні імені Миколи Івановича Пирогова. У пацієнтки було діагностовано небезпечне новоутворення печінки – кавернозні гемангіоми. Гемангіома – це скупчення артерій та вен, які накопичують в собі кров. При травмі вони можуть розірватися і спричинити масивну кровотечу. Також ці новоутворення своїми розмірами стискають судини печінки та жовчні протоки. Хірурги видалили пацієнтці частину печінки зі збереженням судин та жовчних протоків. На п'яту добу після операції жінку виписали з лікарні.
Мене прооперували двадцять четвертого, двадцять п'ятого числа в середу. В четвер вже двадцять п'ятого, двадцять шостого числа я вже встала на ноги, ходити почала. Ну і сьогодні я вже йду додому на виписку. Почуваю себе задовільно, болів якби таких немає вже нічого, нічого не турбує, печінка не турбує. Дуже рада, що потрапила до таких лікарів, як Олег Валентинович і Анастасія Русланівна. Дуже дякую колективу велике.
Російські окупанти знову почали активно обстрілювати українські міста. Почастішали нічні тривоги. Деякі містяни панікують через закриті укриття у багатоповерхівках. Вінниця – одна із небагатьох міст, яке має онлайн-карту сховищ. Найчастіше для мешканців висоток укриттям є підвальні приміщення. Ключі, як правило, зберігаються у голови О С Б Б або у головного по будинку. І коли лунає тривога, люди не завжди можуть потрапити у сховище. Про це у соціальних мережах скаржилися мешканці деяких будинків в одному із мікрорайонів міста. Ми запитали у людей, куди вони йдуть під час тривоги.
Коли почалась війна, то ми ходили в школу в укриття або там напроти через дорогу, потім там перестали пускати. І в нас лише підваль, ну, підвал, який не облаштований для того, щоб туди спуститися і бути там з дитиною. Там немає умов.
А у вас ключі від підвалу у вас є в будинку?
Е, є, так. Ключ то є, але
Ви знаєте, в кого він знаходиться, ці ключі?
так.
Ніхто не піде в підвал, дому п'ятдесят років ми живемо на Юності, і як не дай Бог що случиться, то звідти вже ніхто ніколи не вийде.
Дуже рідко спускаюсь.
А, а куди саме ви спускаєтесь?
В Мегамол.
В під'їздах є укриття підвальне?
Е, є, але це так, якби подвальне приміщення.
А куди ви спускаєтесь?
Мегамол.
А чи є у вас ключі від цього підвального приміщення у вас в квартирі?
Е, ні, немає.
А ви не знаєте, в кого вони є?
Ну, взагалі, взагалі не знаю.
А
Я не вважаю, що це бомбоубіжище, підвал.
Нещодавно світ відзначав Всесвітній день боротьби з інсультом. За останні роки ця хвороба помолодшала на десять-п'ятнадцять років. Щороку понад сто тисяч українців стають жертвами цього судинного захворювання. Від початку року на Вінниччині діагностували майже чотири тисячі випадків інсульту. В групі ризику перебувають люди, які мають серцево-судинні захворювання, проблеми з зайвою вагою, цукровий діабет, вживають тютюн та алкоголь, ведуть малорухливий спосіб життя. І про небезпеку інсульту говоримо з Тетяною Бондаренко, заступницею директорки Департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької О В А. Вітаю вас!
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про перші симптоми інсульту. Як зрозуміти, що це не просто болить голова?
Я вважаю, що перші симптоми інсульту кожна людина, навіть не з медичною освітою, може запам'ятати і має можливість перевірити, ну, або в себе, або в тих, хто поруч. Ви знаєте, важливо, легко запам'ятати абревіатура слова «мозок». По першим буквам цього слова запам'ятати М – це мовлення. Тобто у людини починається нерозборливе мовлення, незрозумілі слова або нерозуміння слів, які е, їй кажуть. Наступне О – обличчя – це асиметрія, якась не, незрозуміла усмішка, зміна міміки. З – запаморочення, О – очі – це раптове погіршення зору, е, двоїння в очах і остання буква К, літера К, кінцівки, раптова слабкість, оніміння. Тобто для того, щоб це перевірити, варто поспілкуватись з людиною, задати їй запитання, просто попросити посміхнутись, сказати просте речення, там навіть таке: мене звати Тетяна. Е, варто попросити підняти руку або, або обидві руки, чи людина зможе, чи не буде е, втрата рівноваги, і висунути язик. Е, таким чином можна вже запідозрити, що є певні мозкові порушення, які вказують на початок розвиток інсульта.
І в такому випадку, ну, безумовно, тут треба ще врахувати, що найчастіше інсульти бувають у е, людей, в яких є гіпертонічна хвороба, тобто підвищений артеріальний тиск. Е, тому, безумовно, треба виміряти тиск, як, якщо є така можливість. Е, врахувати, що е, з групу ризику по роз-, роз-, розвитку інсульта входять люди, які мають е, цукровий діабет чи першого, чи другого типу. І е, якщо є можливість вдома проконтролювати глюкометрами, то смужкою проконтролювати е, цукор. Але якщо бачите будь-які симптоми по тій абревіатурі слова мозок, як я розповіла, е, варто викликати сто три, набрати за номером, зателефонувати за номером сто три і диспетчеру чітко пояснити ті симптоми, які бачать у людини або відчувають в себе.
Тобто це ми говоримо про симптоми, коли поряд хтось є, хто може побачити. А які відчуття, як людина почувається, якщо вона сама залишилася вдома, от, і відчуває, що щось з нею не гаразд. І як тоді викликати швидку? Які це мають бути відчуття, можливо?
Ну, перше, це, окрім те, що ви сказали, головний біль, але головний біль може і не бути. Перше може бути ознаками це е, порушення зору, е, тобто різке порушення зору або випадіння якихось ділянок зору, або двоїння в очах. Е, друге, це е, слабкість рухів, тобто наші кінцівки. Чи можемо ми підняти руку, чи можемо ми взяти щось в руку, то слабкість е, м'язова, е, оніміння, частіше е, половина, ну тобто або ліва, або права, або тільки одна кінцівка. Е, немає сили підняти руку, немає сили стиснути руку. Е, наступне – це запаморочення, тобто у людини втрата рівноваги, тобто людина не може, тобто головокружіння, втрата рівноваги, вона іноді не може сісти на ліжку, не може встати, не може зробити певні кроки. Ну і, безумовно, це е, те, що я вже казала, тобто е, коли людина, іноді пацієнти самі, ну, можуть оцінити, що вони, е, їм важко говорити. І, до речі, диспетчера швидкої допомоги фіксують, що є випадки, коли пацієнт і не може чітко пояснити, да, мова не чітка, що відбувається, тоді диспетчера намагаються задати уточнюючі питання, щоб уточнити стан, де людина знаходиться.
Як правильно надати домедичну допомогу, щоб не нашкодити?
Ну, е, перше, це е, треба, щоб людина або сіла, а краще лягла в горизонтальному положенні. Тому що якщо людина втрачає рівновагу або запаморочення, іноді бувають травми внаслідок того, що людина падає. Якщо вона сидить на стільці, вона також може впасти. Тому найкраще це лягти в горизонтальному положенні для того, щоб не е, отримати травмування внаслідок падіння. Наступне – це якщо є можливість виміряти тиск, безумовно, і якщо людина приймає, фіксує в себе підвищений тиск і має ліки, які вона регулярно за, приймає для зниження тиску, необхідно їх прийняти. Знову ж контроль цукру крові, і ті пацієнти, які страждають на цукровий діабет першого або другого типу, мають глюкометри, виміряти е, глюкозу крові, оскільки іноді е, високий рівень цукру, а іноді частіше за низький рівень цукру, так звана гіпоглікемія, може бути в певних е, моментах схожі симптоми, і тому рівень цукру необхідно виміряти і в залежності від того вже або взяти цукрознижуючі препарати, або е, випити солодкого чаю, або з'їсти щось для того, щоб якщо цукор низький, занизький. І наступне – це м, лише контролювати свій стан і дочікуватись е, медиків, оскільки е, самос-, ну, самостійне прийняття будь-яких судинних препаратів, інших препаратів може нашкодити пацієнту.
Дякую вам.
Дякую.
Тетяна Бондаренко, заступниця директорки Департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької О В А, була з нами на зв'язку. Ще три американських штати визнали голодомор тридцять других — тридцять третіх років геноцидом українського народу. Це Вашингтон, Мериленд і Аризона. У цих штатах листопад проголосили місяцем пам'яті жертв голодомору. Із п'ятдесяти американських штатів у тридцять одному насильницьку колективізацію Радянського Союзу назвали саме геноцидом. Посольство України в США спільно з Краєвим комітетом США активно працює над тим, аби все більше штатів визнавали цю трагедію геноцидом. У хатах, коморах та зерносховищах нашестя мишей та щурів. Цьогоріч полівок набагато більше у порівнянні з минулими роками. Гризуни, не маючи що їсти, у полях та садках пробираються в будинки. Ці плазуни переносять більше тридцяти різних видів захворювання – чума, мишачий тиф та лептоспіроз.
А ще з цією твариною наші предки пов'язували чимало прикмет та повір'їв, які впливали на наступні врожаї та передбачали майбутнє.
У помешканні Дарки Нагірної щозими є миші, але цього року їх в рази більше. Дівчина не знає, як позбутися гризунів, бо не стільки боїться полівок, як того, які інфекції вони розносять.
Останнім часом побільшало мишей, напевне, з тим, що на вулиці дедалі холодніше, вони пробігають в приватні будинки грітися. Е, і це створює певний дискомфорт, оскільки вони гризуть стіни, не дають спати, е, пошкоджують провода.
Миші гризуть все – від меблів до проводів, і самі миші – перші переносники найнебезпечніших інфекцій, такі як тиф, холера та чума.
Є нерідко джерелом збудників небезпечних захворювань, як інфекційних захворювань, так і трансмісивних, да, так і паразитів, наприклад, і достатньо відомі і небезпечні захворювання, там лептоспіроз, наприклад, туляремія, чума, сказ. Ну, власне, не потрібно забувати, що миша – це представник ссавців, і багато захворювань для багатьох ссавців є спільними, тому, в принципі, є.
Ще наші предки вважали мишей нечистою силою і пов'язували з ними багато повір'їв, приказок та казок. Хоча саме миша іноді, згідно міфологічних уявлень давніх українців, була чарівним помічником для казкових персонажів.
Миша в давні часи це була така певною, певною мірою тотемна тварина, яку пов'язували з можливістю переходу з одного світу в інший. Тому що це дуже яскраво, до речі, видно в дитячій міфології, в казках. Адже ми знаємо дуже добре казку «Ріпка», де саме мишка є тою вирішальною маленькою силою.
Люди вигадують чимало способів, як витравити гризунів зі своїх домівок та зерносховищ, хоча саме науковці переконують, що популяція мишей не повинна зменшуватися, бо і від них є користь для деяких видів рослин. Якщо вірити нашим пращурам, по цим тваринам можна було передбачити майбутнє. Так, велика кількість мишей до великих врожаїв. Вікторія Ліварчук, Юлія Василькова, телеканал Вінниччина.
Це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе, своїх близьких. І все буде Україна!